Друзі, поділіться, будь ласка, як ви розрізняєте конструктивну критику і осуд. Наприклад, у мене в дитинстві був такий випадок, що коли я почала ходити в школу в спідничці, однокласники почали засуджувати мене і сміятися над моїми ногами. Мовляв, вони занадто худі і тонкі. Один однокласник навіть сказав, що, мовляв, вони б мали вже зламатися у мене, тому що такі тонкі ноги не змогли б втримати нормальне тіло. Це призвело до того, що я в школі кілька років не одягала спідниці, які б показували мої ноги, та ходила або в штанях, або в одягу в пол, навіть в жару. До речі, ось моє фото і ті самі ноги, над якими насміхалися. Коли я виросла, я дуже передивилася на своє ставлення до таких ситуацій, а особливо, коли щось важливе тобі стикається з осудженням від сотень людей.